Кривий Ріг яскраво презентує себе в українському культурному просторі. Один із напрямків – примноження козацьких традицій. У різні роки в місті встановлені три пам'ятники легендарним особистостям нашого краю – козаку Рогу, Мамаю, а також Петру Калнишевському, останньому кошовому отаману та засновнику поштової станції «Кривий Ріг». А 7 років тому за сприяння керівництва міста, краєзнавців та музикантів отримали світове визнання козацькі пісні Дніпропетровщини.
І ми в нашому місті багато-багато робимо для того, щоб пам'ять, щоб слава козацька йшла по всій нашій землі. Тому багато років наші земляки і Олександр Вілкул, і Євген Удод збирали багато матеріалів і подали в ЮНЕСКО. І було декілька засідань, і вже у 2016 році всі країни ЮНЕСКО проголосували одноголосно, що наші козацькі пісні – це світове культурне надбання.
Чимало козацьких пісень знову ожили у неповторному виконанні криворізьких творчих колективів. Серед таких народний фольклорний ансамбль «Червона калина», зразковий аматорський ансамбль української пісні «Ожина», народний аматорський український хор імені Олексія Кравцова «Краяни», ансамбль «Оберіг».
Козацькі пісні мають дуже велике культурне значення як для нашого регіону, так і для всієї України, тому що, наприклад, особисто наш регіон, як наскільки я пам'ятаю, почав свою історію саме від козацтва. Також ці пісні зберігають нашу культуру, передають її через покоління. Вони особливі своїм вокальним виконанням, текстами.
Мистецький проєкт «Козацький шлях» щойно стартував у Кривому Розі. Його презентували Асоціація «АРТ-культура», Криворізький музичний коледж, міське управління культури та народні колективи.
Козацька пісня – це окремий розділ, це нашої культури, музичної культури, культури нашої пісні, скажімо так. Тому у нашому місті відбувався раніше великий фестиваль козацької пісні, але ми все ж таки сподіваємося, що він відродиться. Але сьогодні тут, в сучасних умовах, важких та буремних часів, ми все ж таки підтримуємо нашу українську пісню, ми згадуємо і зберігаємо для наступних поколінь наші козацькі пісні.
Ми долучилися з новими творами, з новими піснями. І взагалі, як було колись важливою темою, щоб козацьку пісню Дніпропетровщини знав весь світ. І зараз це ми робимо. Це дійсно код нашого міста, нашої місцевості, це код нашої ідентичності. Так що це дуже важлива тема, яку треба пропагувати, розповідати, і щоб якнайбільше людей були знайомі саме з українською піснею і саме з козацькою піснею.
Українська народна та козацька пісня на полотні. Серед запрошених на презентацію мистецького проєкту представники історико-краєзнавчого музею з експонатами з українського народного побуту та виставкою картин криворізького художника Віктора Маклока.
Він також працює на тему козацтва і висвітлює у своїх картинах різноманітні теми, які також висвітлюються у народних піснях. Наприклад, пісня «Несе Галя воду» ми можемо бачити, та інші народні пісні, які отримали завдяки цьому художнику висвітлення вже на картинах.
Мистецький проєкт «Козацький шлях» матиме продовження на численних платформах і в різних форматах – фестивалях, виставках, концертах та просвітницьких зустрічах з краєзнавцями. Іван Проводов, Владислав Талалай. Цей день.